Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І в першій частині нашого ефіру ми будемо говорити про гучну справу Міноборони. Це історія про те, як Міноборони уклало контракти з маловідомою фірмою «Львівський арсенал». Це було ще осінню торік, і точніше 2 роки тому, в 2022 році. Міноборони перерахувало майже 100% грошей, а зброї у відповідь не отримало. І от зараз триває судова тяганина, і один із фігурантів цієї справи, колишній топ-чиновник Міноборони Олександр Лієв, він заявив, що він, по-перше, відкидає всі звинувачення, а по-друге, він сказав, що він готовий піти на публічний поліграф, щоб довести свою невинуватість. До нашого ефіру вже долучився Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції. Доброго ранку, Віталію.
Доброго ранку.
І хотіла додати, і Віталій також дуже активно стежить за кар'єрою Олександра Лієва від самого початку. Що ви на це скажете? Що ось дивіться, людина каже, що вона на поліграф готова піти. Чи не є це все-таки свідченням того, що, може, він все-таки аж не настільки винуватий, як стверджує слідство?
Хай людина йде на куди хоче. Я нагадаю, хто такий Лієв. Рік тому назад ми разом з колегами-журналістами Яніною Соколовою, Валентиною Самар, це кримська журналістка, і колегами з інших медіа, їхніми колегами з інших медіа, викинули Лієва з посади ключової закупівельної посади зброї в Мінобороні. А знаєте, як ми його викинули? Ми просто оприлюднили відео, на якому він голосом через рот, пробачте за армійський термін, виправдовує кримський псевдореферендум окупаційний.
Розкажіть.
Ну і ми далі розписали його зв'язки з русскими. Немає чого придумати. Голосом через рот, нічого так однозначно, ми русські, ментально близькі, ну весь цей трешняк російський. Після цього його були змушені викинути з посади. І вже зараз вилазять всі ті схеми, які він на тих посадах намутив. Хай іде куди хоче. Зараз є багато зловживань поліграфу. Є кримінально-процесуальний кодекс. Він не передбачає поліграф. В жодній країні не передбачає. Бо якщо людина тренована, або поліграфолог хоче підіграти, або не тренований нормально, то поліграф – це пусте місце. Все, що мене цікавить, було озвучено на суді по запобіжному заходу, а озвучено було більш ніж достатньо. Давайте про факти.
Фактом є те, що Лієв підписав документи на предоплату 1 мільярда 300 мільйонів на постачання 100 тисяч мінометних пострілів восени 22-го року. Фактом є те, що Збройні сили України цих 100 тисяч мінометних пострілів не отримали. Це залізобетонні факти, з якими не можна сперечатися, бо є документ, відсутність поставки і є вже навіть рішення суду, яке зобов'язує ці гроші повернути. Фактом є те, що Лієв і Накур, його підлеглий, який потім замінив його на посаді, підписали угоду з тими в цепочці постачальників, хто вже раніше кидав Міністерство оборони, не поставляючи товар. Наприклад, згідно контракту, ця ж компанія мала поставити, яка була в цепочці виконавців, 18 тисяч бронежилетів. Поставила 2,5. Мала поставити 18 тисяч тактичних шоломів. Поставила 4 тисячі. І з ними підписують після цього всього контракт на 100 тисяч мінометних пострілів. Лієв і Накур підписали договір з компаніями, в постачальників яких була людина, яка була фігурантом кримінальних проваджень в інших справах непостачань Мінобороні. Вибачте мене, будь ласка, для чого мені поліграф?
Ви згадали прізвище Нахкура, Томас Нахкур. Це людина, яка, наскільки я розумію, після того, як звільнили чи звільнився Лієв з Міноборони, на його місце призначили Томаса Нахкура, і тепер вони обоє з Лієвим на лаві підсудних. Якось так.
Ви праві на 100%. І вчора буквально суд визнав підозру Накуру обґрунтованою і застосував до нього запобіжний захід. Так само в кейсі з Лієвим суддя публічно сказав, що підозра обґрунтована. Тому мені начхати на поліграф Лієва. У мене є факти. Більше того, в графіку поставок у тих 100 тисяч мінометних пострілів 20 тисяч мали бути поставлені якраз в момент, коли під Бахмутом творилося пекло. І ми не отримали ці мінометні постріли. Тому я щиро бажаю і Лієву, і Накуру, і тим, хто їх захищають, потрапити в піхотний бій без мінометної підтримки. Не на поліграф, в піхотний бій. Таке. Справа насправді огидна, бо там ще є багато доказів. Наприклад, коли словацька компанія викинула гроші далі, ті, за які не було нічого поставленого, то ті гроші пішли на компанію, з якою пізніше Лієв і Накур уклали ще один контракт на постачання танкових пострілів. І ви не повірите, там 30 чимось було танкових пострілів, теж не було поставлено. Уявляєте, яке співпадіння збіг обставин?
Віталій, а що це за традиція така в Україні? Чи це лише в Міноборони така традиція платити 100% передплати? Це взагалі нормально? Бо я, наприклад, не можу піти там в магазин, заплатити 100% передплати і потім рік чекати товар якийсь, ну, уявімо собі, та, якщо екстраполювати на наше звичайне життя. А чому так от Міноборони вчиняє?
Пані Оксано, ну у багатих свої причуди, розумієте? Багата різна другая. Це була традиція за Резнікова. І ладно, знаєте, якби це було 100% передоплати виробнику або компанія, яка раніше не кидала Міноборони. Ну добре, можна якось виправдовувати. Но ви ж не даєте гроші тим, хто вас перед цим намахав. Ну, є якась базова логіка, правда? А ці люди без проблем давали. І я вам нагадаю, що загальна сума дебіторської заборгованості, тобто це гроші, які Міноборони віддала постачальникам наперед, і нічого не отримала в кінці договору, влітку була за Резнікова 33 мільярди гривень. 33 мільярди гривень грошей було віддано віддано, це не бізнесмени, це схематозники. А товар, зброя, спорядження за ці гроші не були поставлені. Коли то ще ми це в ЦПК озвучили, то мене Резніков в черговий раз повоювати відправив. Ну, ми це окремо з ним ще розберемося. Я про те, що це була практика. Такий контракт на 1 мільярд 300 мільйонів був не один. І зараз почнуть вилазити інші.
А можна детальніше тоді про цього Томаса Нахкура, якого призначили замість Лієва? Бо про Лієва ми багато чули, уявляємо собі його бекграунд. А що це за людина і чому, в принципі, я так розумію, ось до останнього дня фактично він залишався на посаді вже за чинного міністра оборони Рустема Умєрова, і ось лише коли він опинився на лаві підсудних, Умєров відсторонив його з посади. Перше, що це за людина, чия вона людина, якщо там в нього були якісь покровителі в Міноборони, і що ми про нього знаємо?
Це перше. Накур – це людина, яка була безпосереднім підлеглим Лієва. Вони працювали разом. І коли Лієва не було варіантів залишати, то він пішов, на його місце став формально його підлеглий, а зам, який їх курував, господин Шарапов, ржав з цього всього за келихом бренді. Бо нічого не помінялося.
А ви звідки знаєте?
Ну, фігуральний образ мислення, як це, оборот речі.
Ага, фігура мови, добре.
Тому що не Пікуза, який керував на той час збройною агенцією, не Шарапов, який був смотрящим за всією цією історією, посад не позбулися. Резніков не міг не позбутися Лієва, такий піднявся хай. Але ключові люди над ним і під ним залишилися. А тому нічого й не помінялося. Тому ми зараз і бачимо, що навіть коли Лієв пішов, схеми продовжували мати місце. Просто тепер підписував Накхур, а не Лієв. Хороше питання, чому Накхур після цього всього лишався на посаді? Ну, бо схема, де, очевидно, його присутність, де є його підписи, тільки зараз вилізла в паблік. І ця схема, дякуючи, ну, добре, що вона вилізла не просто журналістським розслідуванням, а конкретною підозрою. Якість підозри і неадекватні дії старих правоохоронних органів можемо окремо проговорити. Але це вже підозра. Відповідно, маючи цю підозру, цієї підозри не було би без Умєрова і його профільного зама Кліменкова. Тут більше їхня заслуга, ніж правоохоронців, що ці підозри є. Причому формально Накхур, його департамент, під іншим заступником. Гаврилюк. Гаврилюк, мені здається, його прізвище, я путаю постійно. І от у мене питання до пана Гаврилюка. Чому Накхур був весь цей час на посаді? Причому Гаврилюк точно знав історію про Накхура, бо ми в ЦПК йому цю історію розповідали. Але він з цим не бачив проблем. Більше того, він же подав на Умєрова подання не про звільнення Накхура, а про відсторонення. І Накхура не звільнено, історія не закінчена, його відсторонено. І в мене до пана
Ну, але поки немає рішення суду, можливо, це правильно відсторонити. Це вже щось.
Власта, давайте дискутувати. Не доведено, що Накхур заробив на тому, що 100 тисяч мінометних пострілів не поставлено. Факт непоставки пострілів залізобетонний. Тобто, як мінімум, людина віддала наші з вами 1 300 мільйонів передоплатою лівим чортам, пробачте, не перевіривши нормально їх. Збройні сили України не отримали 100 тисяч мінометних пострілів. Це все факт, їх не треба доводити, це факт. І після цього всього у профільного зама немає проблем з таким керівником департаменту, то в мене проблеми з цим профільним замом тоді.
Така профільний зам залишається, та його не хочуть спитати з нього.
Станом на зараз це питання команди міністерства. Бо вся ж ця історія – це от історія останніх днів. Я щиро сподіваюся, що міністр зробив свої висновки. От чесно.
Я думаю, в міністра зараз трохи ще є інших задач.
Чому ще?
Та. <laughs>
Я тому зараз без претензій до міністра, бо я розумію, що який вал роботи в міністерстві. Тому мене, власне, тому ви чуєте зараз, що моя претензія не до Умєрова, а до Гаврилюка, бо це його огород, він там має розібратися. І в Гаврилюка не так багато департаментів, що в них не розібратися. І це ж не якийсь там департамент забезпечення діяльності заступника міністра. Це департамент військово-технічного співробітництва. Це ключовий департамент політики, перепрошую, співробітництва. Ну, нема важливішого департаменту Гаврилюка. І тут ще одна історія, чому я лишаюся оптимістичним. Тому що не може бути такого, що міністр і зам по закупівлях доганяють чуваків за схеми, а профільний зам їх кришує. Ну, так не працює. Це скінчиться, хтось має піти. Щось мені підказує, що піде не міністр.
А хто?
Ще одна історія. Ну, я не розумію, як можна захищати начальника керівника департаменту, який віддав гроші, і ми не отримали мінометні послуги. Ну, як мінімум, він некомпетентний, давайте це визнаємо. Чи корумпований, хай суд доводить. Тут якби я не берусь зараз. Там я маю свою думку, але не берусь зараз її озвучувати. Ну, то, що він некомпетентний, це факт. Ну, погодьтеся. Що мені ще дає нотки оптимізму? Відтепер закупівлі зброї робитиме не департамент НАКУРа, а спеціалізована агенція збройних закупівель. Агенція оборонних закупівель, правильна назва. Минулого тижня, в понеділок цього тижня, перепрошую, час летить, міністр призначив керівницею цієї агенції Марину Безрукову. Ну, мені важко придумати кращу кандидатку на цю посаду. 20 років досвіду в закупівлях і міжнародних постачаннях в ланцюжках, бездоганна репутація, результат на її останньому місці роботи в Укренерго. Там, де вона вибудувала ланцюги постачання і нормальну закупівельну політику і інституції. Тому я обережний оптиміст. Тому що я сподіваюся, що їй, спершись на політичну волю міністра, вдасться цю агенцію почистити, бо Пікузо там до сих пір в тій агенції сидить. І треба зробити, бо яка логіка? Закуповує агенція, но політики закупівельні, правильна закупівель готує департамент, який очолює НАК.
Так не буде працювати. Ну, в ефективній агенції нема сенсу, якщо тобі правила встановлюють чуваки, які віддають півмільярда, 1,5 мільярда і не отримують товар. Тому оцей елемент треба швидко виправляти. Я обережний оптиміст, що він буде виправлений.
Так, я бачила новини про призначення Марини Безрукової. Я так розумію, що антикорупційні організації, громадські організації вітають це призначення. В неї, здається, понад 7 років досвіду. Останнє її місце роботи – це Укренерго. І якраз в Укренерго це одна з перших компаній, яка перевела свої закупівлі на платформу «Прозорро». Це так просто для розуміння, для нашої аудиторії. В мене питання щодо міністра Резнікова тоді. Все-таки я зараз не берусь там стверджувати, був він дотичний до схем, не був він дотичний до схем, але тим не менше він був міністром оборони в той час, коли його міністерство давало 100% передплати якійсь незрозумілій компанії і в обмін не отримали мінометні постріли. Чи, в принципі, мали би допитати хоча б як свідка міністра, і як ви думаєте, чи будуть його взагалі допитувати, чи будуть ним цікавитися, і чи мали би в цій історії?
Він особисто підписував проплати. Ну, його підпис в цій схемі є. Питання, чи знав він, чи розумів. Ну, для мене питання дискусійне. Фактом є те, що його підпис є в документах в схемі, як мінімум допитати його точно треба. Ну, бо потім суддя задасть питання обвинуваченню. Ну, друзі, окей, є підпис міністра, ви його допитали, яка його позиція? Він розумів, не розумів. Тому навіть з точки зору логіки розслідування допитати його треба. Чи допитали, не знаю. На цьому етапі розслідування це не зрозуміло. Бо ми ж тільки на етапі підозри, запобіжний захід. Справа навіть ще не в суді. Що я думаю по Резнікову? Дивіться, журналісти оприлюднюють харчові контракти з отими самими яйцями по 17, з космічною картоплею, буряком і всім іншим. Де чорним по білому видна корупція. Уявіть, ви міністр, ви це побачили. І ви про це не знали. Ваша логіка дій. Бляха, розберемося, покараємо винних, все поправимо. Що робить Резніков? Звинувачує журналіста. Про некомпетентність кричить, розказує про яйця кілограми, розказує казки, рже з цього всього. Це реакція міністра, який бореться з корупцією чи захищає корупцію. Потім наступна схема. Куртки, куплені в Туреччині племінником депутата від «Слуг» з оборонного комітету. Куртки і штани, які і близько зимовими не є.
Оприлюднюють документи, митні декларації, показують цю історію на комітеті антикорупційному при всіх камерах. Міністр далі грає дурника. Ха-ха-ха, нічого не розібрали, зимні куртки. Це як? Ми показуємо 33 мільярди дебіторки. Знов не розібрали, нічого не понімають. Ну, друзі, це очевидний захист корупційних схем. Чи був він в долі? Не знаю. Чи був в темі? 100%. Бо показували журналісти йому документи, а він робив дурнів журналістів, а не викидав Накура і компанію.
А ще одна справа, і ми з вами, до речі, якраз востаннє теж її обговорювали, бо якраз обрання запобіжних заходів відбувалося для фігурантів. Це справа Гринкевичів. Ну, треба тут сказати, що справу веде ДБР. До органа все-таки, будемо відверті, менше довіри, ніж до НАБУ, бо справу по Лієву і Накуру це НАБУ, я так розумію, веде.
Ні, ні, ні. На жаль, ні.
Теж ДБР?
Веде Нацпол і Офіс Генпрокурора. І цим вони порушили підслідність, чим заклали велику міну під можливість потенційного покарання. І це окрема історія.
Ага, цікаво, я цей момент пропустила, але слухають в ВАКСі, в антикорупційному суді. Так, а що тоді в порівнянні справа Гринкевичів? Чи стежите ви за нею?
Там нарешті вручили підозри, власне, по закупівельній схемі. Я би хотів, щоб робота ДБР процесуальна була така сама хороша, як комунікаційна. Я так м'яко скажу попередні висновки того, що ми чули по цих підозрах. А в історії конкретно з Лієвим і Накуром Офіс Генпрокурора свідомо, я наголошу, свідомо порушив підслідність, чим заклав величезні проблеми в подальшому притягненні до відповідальності.
Навіщо Офісу Генпрокурора свідомо це робити? Що в Генпрокуратурі є ті, хто хочуть Лієва покривати чи захищати?
Хороше питання до пана Костіна. Він або КПК не може прочитати, де пряма норма закону написана, що це підслідність антикорупційної прокуратури, антикорупційного бюро. І як мінімум найпізніше на етапі вручення підозри Накуру це мав робити антикорупційний прокурор. І коли вони спецом цього не зробили, то вони, усвідомлюючи всі проблеми, поставили під загрозу покарання. А знаєте, чому Костін це зробив? Бо підозри вручали, коли сюди приїхали аудитори США. Ці три аудитори, військовий, юсейдівський.
А, так.
Хотіли замалюватися хлопцям. Просто безголові пантовщики замалювалися
Так, а що тепер, який ризик? Ну, слухайте, справа в суді, справа вже в суді і так.
Справа не в суді. Власне, в суді тільки запобіжний захід.
Так.
Тобто сама справа ще в суд не передана. Ще до передачі в суд добрий шмат розслідування.
Ага.
А тепер, бо на першому суді запитали прокурора: друзі, ну ми ж бачите суб'єкта, ви бачите величину втрат потенційних. Чому тут немає антикорупційної прокуратури, антикорупційного бюро? І прокурор внятно не дав відповідь. І тому зараз, ну, є дуже поганий сценарій. Наприклад, суд скаже, збиралися докази неуповноваженим органом, відповідно, докази є незаконними. Кінець справи. Або суд скаже, дивіться, окей, вручала підозру не та процесуальна особа, просто віддайте справу в НАБУ САП і хай перевручить підозру. Це найпозитивніший сценарій. Ми чекаємо повних текстів рішень суду, бо перший текст буде в 5-го, а другий 7-го.
Угу.
До цього
Ну так, давайте будемо відверті, до Офісу Генерального прокурора теж все-таки менше довіри, ніж до НАБУ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.